SPA-вікенд у Будапешті, різдвяна казка та релакс у одному турі. Всього за 135 євро. Це ідеальний спосіб перезавантажитись перед новим роком. День перший. Єгер. Термальний рай і долина вина. Ми релаксуємо у Єгер Термал, сучасному термальному комплексі з басейном просто неба, де вода має температуру 31 градус, навіть узимку. А далі долина красунь, де на нас чекає дегустація легендарних угорських вин, бича кров, єгерська дівчина та мушкотай. Спробуємо традиційний угорський гуляш, послухаємо живу музику і насолодимось атмосферою затишку. День другий. Будапешт. Різдвяна магія та купальні Сечені. Будапешт взимку – це казка, вогники, аромати глінтвейну і смак традиційних солодощів. Прогуляємось різдвяними ярмарками, відчуємо атмосферу свята, скуштуємо марципани і тепле вишневе пиво. А потім повний релакс у купальнях Сечені з відкритими термальними басейнами просто під небом. Увечері нас чекає прогулянка на кораблику з келихом шампанського, тепла палуба, казкові вогні міста і романтика, яка зачаровує з першої хвилини. Ми побачимо перлину Дунаю з найяскравішого ракурсу. Цей тур для тих, хто хоче зустріти зиму красиво, з теплом, вином і усмішкою. Все продумано: комфорт, релакс і святкова атмосфера. Бронюй тур вже зараз за посиланням в шапці профілю.